Мене звати Мішель, мені п'ятдесят два роки, і більшу частину свого життя я провела в маленькому містечку в глибінні, оточеному полями та пагорбами. Все було таким однаковим, таким передбачуваним. У моїй родині ніколи не було місця для великих мрій. З дитинства мої батьки наполягали на тому, що доля жінки полягає в тому, щоб одружитися і створити стабільне життя. Вийти з того міста, пізнати світ, відвідати море. Чиста фантазія, казали вони. Головне було мати чоловіка і йти природнім шляхом речей. Мій батько, суворий і шанований чоловік, познайомив мене з моїм майбутнім чоловіком. Він був сином місцевого підприємця, людиною з репутацією, гарною приданою за словами усіх. Ми обмінялися небагатьма словами, знали один одного поверхнево. Зізнаюся, що тоді я не відчувала кохання. Лише легка симпатія, змирене прийняття. Весілля відбулося без великих емоцій, біле плаття, проста вечірка, і я стала дружиною, дотримуючись сценарію, диктованого моїми батьками. Мій чоловік працював у сімейному бізнесі. Ми мали комфортне фінансове становище, без турбот. Але чогось не вистачало. Він не був мрієчником, не любив подорожувати, нових вражень або пригод. Був скупим, суворим, задоволеним мінімумом. У вихідні дні його задоволенням було ходити в бар з друзями. Вони грали в більярд, пили пиво. Я спостерігала здалеку, як його рутина повторюється з року в рік, поки в мені ростало бажання йти далі. Я мала давню і просту мрію – пізнати море. Знати, що таке бачити ту безмежність солоної води, відчувати морський бриз на обличчі, пісок під ногами. Здавалося, що це щось далеким і неможливе, адже він завжди відхиляв цю ідею. Ми кілька разів говорили про це, але він ставився до цього зневажливо. «Навіщо їхати далеко?» – казав він. «У нас є все тут – дім, робота, друзі. Що ще тобі потрібно?» З роками моя молодість зникала. З'явилися зморшки, почали сивіти волосся, і моє серце щодня тягнулося все більше. Я відчувала себе затиснутою в зручній, але все ж клітці. Одного дня, дивлячись у дзеркало, я зрозуміла, що якщо не візьмуся за себе, я закінчу своє життя, ніколи не відчувши солоної води на тілі. Настав час вирішити свою власну долю. Я зібралася з духом у суботню ніч. Мій чоловік вийшов у бар, як зазвичай. Перед виходом попередив, що повернеться пізно. Ідеальний привід для мого плану.
Я знала про існування сейфу в нашому домі. Там ми ховали певну суму грошей на випадок надзвичайних ситуацій. Отже, я стикалася з душевною надзвичайною ситуацією, потребою жити, поки не було пізно. З тремтячими руками я відчинила сейф і взяла частину грошей. Це було небагато, але й недостатньо для всього життя. Це було те, що потрібно, щоб почати щось нове. Я пішла до маленької автостанції міста. Серце билося в грудях. Купила квиток до прибережного міста, яке не було дуже близько, але й не таким далеким. Тим не менше, це була довга подорож автобусом. Чекаючи, мої думки крутилися. Пригадала своїх батьків, чоловіка, монотонну рутину. Чи зможу я зіткнутися з невідомим? Чи не зійшла я з розуму, залишивши все позаду? Автобус вирушив, і через вікно я побачила, як місто зменшується вдалині. Відчула суміш провини і полегшення. Я залишала не тільки дім, а й усе життя, побудоване на чужих очікуваннях. Ніч настала, і я задрімала на сидінні автобуса. Мріяла про море, про блакитні хвилі і розслаблюючий звук вітру. Прокинулася перед сходом сонця, з нетерпінням чекаючи, що побачу по приїзді. Коли ми наближалися до узбережжя, я побачила вдалині синьовий прямокутник серед дерев. Море! Моє серце наповнилося емоціями. Там воно було, мрія десятиліть, тепер на відстані очей. Я вийшла з автобусу з простою валізою і грошима в сумці. Прибережне місто мало теплий клімат, запах солі в повітрі, високі пальми. Кожен елемент здавався співати про свободу, яку я шукала. Я пішла до пляжу. Стоячи на піску, мене пройшов мурашка по тілу. Коли солона вода торкнулася моїх ніг, я зрозуміла, що зробила правильний вибір, навіть не знаючи, які наслідки це принесе. Я відчула піни моря на щиколотках і залишилася там, нерухома, милуючись горизонтом. Це було таке відмінне від внутрішньої частини. Тут лінія неба зливається з океаном, нескінченно. Я занурилася, дозволяючи воді омивати моє тіло. Яке чудове відчуття! Несловне відчуття свободи. Вийшла з моря оновленою, наче залишила всі кайдани минулого життя позаду. Голодна і не знаючи, де зупинитися, я блукала вулицями. Знайшла скромний готель, чисті кімнати і доступну ціну. Власниця, усміхнена дівчина, прийняла мене без зайвих питань. Тієї ночі я глибоко спала, чуючи шум моря на задньому плані, запах морської свіжості, що проникала в кімнату. Моє серце було легким, щасливим. Я нарешті була власницею своєї долі. Наступного ранку я побігла назад на пляж. Сонце яскало високо, освітлюючи хвилі.
Сіла на пісок, щоб спостерігати за краєвидом. І тоді побачила молодого серфінгиста, який вправно ковзав по воді. Він мав атлетичну статуру, золоте сонцем загоріле шкіру, волосся розвівається на вітрі. Він викликав хвилі з елегантністю, роблячи цей вид гіпнотичним. Піднімаючи погляд, він вийшов з води і підійшов до мене з невимушеною усмішкою. «Тобі подобається вид?» – запитав він. Я кивнула, трохи нервуючи, відчуваючи інше тепло на обличчі. Ми трохи поспілкувалися прямо на піску. Він розповів про життя на морі, про пригоди, які переживав. Я розповіла, що це мій перший раз на пляжі. Ми вирішили піти до кіоску і випити кокосову воду. Там я дізналася його ім'я, його історію. Він жив у місті, але завжди подорожував світом у пошуках ідеальних хвиль. З кожним розповіддю я все більше закохувалася в свободу, яку він представляв. Він запросив мене навчитися серфінгу. Я вагаюся, але його ентузіазм був заразливим. Настав час знову зануритися в щось нове, без страху. Наступного дня ми зустрілися з ним на пляжі. Він приніс додаткову дошку, пояснив мені положення ніг, важливість балансу і необхідну терплячість. Під час першої спроби я невміло впала. Ми сміялися ситуації, і він також засміявся, підійшовши, щоб допомогти мені піднятися. Його рука міцно тримала мою, і я відчула мурашки по спині. Після кількох невдалих спроб я на мить змогла стояти на дошці. Відчула вітер на обличчі, море під ногами, чисту адреналінову хвилю, що текла в жилах. Повернувшись на пісок, задихаючись, він підійшов до мене. Ми були так близькі, що я могла відчути запах солі на його шкірі, енергію, що виходила від його тіла. Недовго думаючи, наші погляди зустрілися по-іншому. Це було бажання, цікавість, пізнання. Він провів рукою по моїй руці, залишаючи слід тепла на моїй шкірі. Наші губи доторкнулися, спочатку ніжно, потім більш інтенсивно. Море ревіло на задньому плані, співучасник нашого моменту. Це було, наче я знову відкривала пристрасть, той вогонь, якого ніколи не відчувала з чоловіком. Поцілунок поглиблювався, руки досліджували вологу і солону шкіру. Там був магнетизм, голод, який не можна було задовольнити на піску пляжу, оточеному цікавими поглядами. Він запросив мене піти до свого будинку. Не вагаючись, я погодилася. Ми йшли, тримаючись за руки, відчуваючи, як наші тіла доторкаються з кожним кроком. Напруга була відчутною, електричний струм нас заєднував. Його будинок був простим, наповненим старими меблями і небагатьма приладами. Але мені було байдуже. Головне було те, що трапиться між нами, зустріч наших бажань.
В імпулі пристрасті ми поцілувалися з більшою терміновістю, знімаючи кілька вологих речей. Ми лягли на вузьке ліжко, і світ зменшився до наших шкір, наших тіл, наших невгамовних бажань. Кімната була маленькою і теплою, але нічого не було важливішим за його тіло на моєму, його палкі поцілунки на моїй шиї. Я відчувала, як кожен його м'яз рухається, міцно і рішуче. Він досліджував мене міцними і ніжними руками, викликаючи мурашки на моїй шкірі з кожним дотиком. Його гарячий подих у моєму вуху змушував мене зітхати, поки я гладь його спину, відчуваючи напругу під солоною шкірою. Не було поспіху, але була тиха терміновість, наче ми знали, що цей момент потрібно пережити з усією його інтенсивністю. Кожен поцілунок був глибшим, кожен дотик сміливішим. Його руки ковзали по моїм стегнам, по вигину талії, викликаючи відчуття, які, я думала, були заглушені. Мій вік, мої страхи, усе зникало перед насолодою, яка виникла. Коли ми нарешті заєдналися, я відчула водоворот відчуттів, бажання, задоволення, свобода. Він рухався в захоплюючому ритмі, а я слідувала за його каденцією, наші тіла ідеально з'єднані. Звуки наших шепотів і стогонів змішувалися з віддаленим шумом хвиль. Це було, наче море теж брало участь у нашій танці поту і слини. Я віддавалася без резервів, насолоджуючись кожною секундою. На піку насолоди я відчула, як світ обрушився в спалаху відчуттів. Мої пальці вкопувалися в його спину, його дихання стало густішим, і ми разом досягли клімаксу, що змусив мене закрити очі, занурившись у ейфорію. Ми залишилися там, обійнявшись, дихання поступово вщухало. Ми не промовили слів кохання, але було взаєморозуміння, в той момент ми були двома вільними істотами, з'єднаними випадком і бажанням. Потім він подивився мені в очі і усміхнувся, ніжно торкнувшись моєї обличчя. Я відповіла усмішкою, відчуваючи себе живою, як ніколи раніше. Це було більше, ніж момент, це було відродження. Тієї ночі ми спали, закутані разом, слухаючи море здалеку. Вперше я відчувала інтенсивність справжнього бажання, без кайданів, без умовностей, без провини. Після того дня ми почали жити разом. Я залишила готель і принесла свою валізу до його простого будинку. Життя було безтурботним, пляж, сонце, ласка і свобода. Я насолоджувалася новизною з кожним світанком, пробувала різні страви, вивчала припливи, покращувала баланс на дошці. Посміхалася більше, відчувала себе молодшою. Але з тижнями, що перетворювалися на місяці, почали виникати деякі незручності. Матрац був твердий, холодильник майже порожній, меблі зношені.
Я прийшла з комфортного життя і відчувала брак певних зручностей. Спочатку я ігнорувала це. Кохання, або що б це не було, повинно було перевищувати будь-який дискомфорт. Адже у мене була свобода, правда. Але людський розум складний, а тіло відчуває нестачу стабільності. Я намагалася поговорити з ним про покращення обставин, але він не розумів, чому це для мене важливо. Для нього простий будинок був частиною автентичності того життя. Я почала сумувати за м'якістю свого старого матраца, за сильним і гарячим душем, за повними запасами шапами. Це було іронічно, я втекла від комфорту, щоб жити свободою, а тепер мені не вистачало саме того, що я залишила позаду. Через три місяці я зрозуміла, що не зможу пристосуватися до цього. Можливо, я була приречена завжди бажати того, чого не мала. Моя неспокійність лише зростала. Одного вечора, поки він серфів, я тихо зібрала свої речі. Я більше не бачила виходу, не могла задовольнитися малим, ні ігнорувати свою природу, звиклу до комфорту. Я поїхала, не попрощавшись, сідаючи на автобус назад. Подорож була гіркою, сповненою сумнівів. Чи не зробила я ще однієї помилки? Прибувши до свого міста, я побігла додому. Можливо, мій чоловік мене пробачить, можливо, я знову знайду безпеку, якої так бракувало. Коли я увійшла на вулицю, де жила стільки років, я помітила незнайомий автомобіль у гаражі. Світла у вітальні були увімкнені, двері були приотекриті. Я відчула, як серце стискається. Війшовши, я побачила свого чоловіка з іншою жінкою. Вони сміялися, розмовляли, наче ділилися цією близькістю вже давно. Я зупинилася на порозі, не знаючи, що сказати. Він помітив мене, розширив очі, але не проявив здивування. Жінка поруч нього жала лоб, можливо, не розуміючи, хто я така. Ця сцена розбила моє серце на тисячі шматочків. Я втекла, щоб знайти свободу і пристрасть, а тепер повернулася, шукаючи комфорт, і знайшла своє старе життя, зайняте іншою людиною. Мій чоловік не накликав мене і не кричав. Він лише похитав головою, наче сказав тепер пізно. Жінка поруч залишилася непохитною, не відступаючи. Я плакала там же, відчуваючи вагу самотності. У мене більше не було серфінгиста, не було комфорту минулого, не було безпеки стабільного дому. Я вийшла, не обертаючись, зі слізьми на обличчі. Вулиці здавалися такими ж, але я більше не вписувалася в цю картину. Я була птахом без гнізда.
Мій розум крутився, що робити? Повернутися на пляж, до серфінгиста і його простого будинку. Спробувати завоювати чоловіка знову. Або поїхати в нове місце, сама, без залежності від жодного чоловіка. Правда в тому, що я була на межі життя, без чіткого напрямку. Я відчула свободу моря і тепло пристрасті, але також відчувала брак трохи безпеки. Без відповідей, я просто продовжувала йти вночі. Майбутнє було відкрите, невизначене. Вперше я зрозуміла, що вибір власного шляху може означати залишитися без безпечної гавані. Я ходила по порожніх вулицях, згадуючи своє маленьке містечко в глибині, далеке море і молодого чоловіка, що розпалив мою пристрасть. Думала про чоловіка і іншу жінку, що сміялися на дивані. Кожен крок віддаляв мене від минулого і не наближав до чогось конкретного. Я була мандрівницею без карти, без гіда, лише з власною сміливістю, щоб продовжувати. Я могла б повернутися на пляж і спробувати, можливо, переконати серфінгиста шукати більше комфорту. Але це звучало наївно, майже егоїстично. Він був щасливий по-своєму, а я не знала, чого хочу. Я могла б спробувати завоювати чоловіка знову, благати прощення, прийняти монотонію і погані звички. Але це означало б відмовитися від мрій, які колись привели мене до моря. Або я могла б йти сама, з залишеними грошима, ризикнути новим життям в іншому місці, можливо, в більшому місті, з простою роботою, справжньою свободою. Я зупинилася перед роздоріжжям, місяць освітлював порожню вулицю. Я відчувала холодний вітер на обличчі, нагадуючи мені про морський бриз, тепло тіла серфінгиста, запах мого старого дому.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.